Я даже му кажу: зайшов гуцул з полонины, по-руськы лопоче. Што го вчила рудна мати, казати не хоче. Розумієте, вже натулько злость бере. Того, що мова, ото є генетичний код, ото є ДНК. Якщо ви думаєте українською, якщо ви пишете українською, значить, ви українці. Якщо ви повертаєтеся і про то все забуваєте, ви тоді просто людина, яка не має свого, яка не може знайти свій бережок, до якого вона належить, розумієте? І наші політики теж. Вони, не має значення, на якій мові розмовляти. Ні, має значення. Якщо ти українець, значить, маєш бути українською. Думати по-українськи, розмовляти по-українськи.
А тепер вже надамо слово нашому гостю із Бушина. Алінка, будь ласка.
Ну, цей вірш був під емоціями, під враженнями від одного з мого найстрашнішого сна. Можливо, кожному з нас снився подібний. Страшнішого сну не буває. Заходжу у півпусту кімнату з наляканими очима і тихо шепочу: «Мамо, ну де ж ти?» — кричу щосили. Виходжу з будинку — пусто. То вже не рідний дім, а в горлі сліз лише згусток. Сонце не світить у дворі. Я стільки не встигла сказати, шепочу я тихо собі. Я знаю, ти поруч, знаю, ти не залишила мене на самоті. Ти просто не могла, тихо шепочу. І непомітно падає сльоза. Ох, доню, рідна моя доню, мамо, ти де? І ти говориш звідкіля. 1:30 ночі прокинулась, вся в сльозах, поруч мама сидить. Обіймає мене так щиро, скільки лише є сил. Що наснилось, доню, говорить. А я тихо її обійма. Знаєш, мамо, і влітку буває осінь, коли тебе поруч нема. Перші рани та болісні утрати, море крові, розумієш, море крові. Небесну сотню віки будем пам'ятати. Воістину герої полягли, що до останнього стояли. Вони були, як я і ти, честь України захищали. Ходімо разом її захищати. Візьмімо захист просто за мету, навіть якщо життя є плата. Та я не можу зрозуміти, що ж то за нелюд там стріляв, що може душу погубити, що душі братів забирав. Народе, не втрачаймо віру. У нас ще буде вірна влада, дасть Бог, і в Україні миру. Не буде слово вбивства, зрада. Тепер нехай тікає президент, бо ми, народ, не будемо мовчати, і ми розіб'ємо будь-що вщент за Україну, рідну матір. Ну, цей вірш я записаний під час
революції.
Далі потім будеме.
Знаєте, після такого виступу, після того мені душа радіє, що є такі діти, такі молоді люди, які так вміють висловити свою думку. І коли мене питають, як народжуються ті вірші, я сама не знаю. Вони просто, Бог дає такі, от посилає такі емоції, посилає таке відчуття всього того навколишнього, що воно бере і народжується такий вірш. Дарунок цей боюся напастить, розтратити у суєтному світі, а в суєті боюся пропустить лише мені дарованої миті. Боюся сплутать грішне із святим, боюсь зламати під собою гілку, боюсь в душі залишитись ні з чим, останню перекинувши сторінку.
Тепер надаме із Бдевлі. Іванко, ти, будь ласка, прочитаєш, а далі фамілії усіх посписуєме, та бо не встигла.
Саме тут я зростала, знання й розум здобувала, училась на добро все робити, рідних і батьків усіх любити. Любов моя до неї не погасне. Тут все навколо таке прекрасне, за синє небо і жовті лани, за рідну землю боролись ветерани. Микола Амосов, Сергій Корольов, Микола Лисенко, Михайло Булгаков, Ілля Репін, Борис Патона. Це видатні Сергій Прокоф'єв, Григорій Сковорода. Це видатні українці нашої рідної землі. Ця війна, війна багато втрат нам принесла. Вона така жорстока, доводить нас не до добра. Якби ж ти не була, зла б не принесла, людей би не сварила і світ би не розбила, не проливала б чужу кров, ніхто б у цю історію не ввійшов, хоч хтось тебе би поборов, щастя й злагоду знайшов. Душа в неї добра для тебе, і кожна рука золота. У мами таке є серце, очі ясно сія, і лице таке ніжно веселе, а посмішка така чарівна. І все це лише заради тебе. Мама — сонячний промінчик, мама — ніжне це тепло, мама — найсмачніший апельсинчик, мама творить лише добро. Хто чекає завжди з школи, береже нас від біди, не покине нас ніколи, буде поряд назавжди. Мій найкращий в світі чоловік, невтомні руки, серце золоте. Я хочу, щоб ви прожили хоч би вік. Велике дякую вам за все. Мій батько — це чоловік, якого не подолає злий світ. Я буду любити його завжди, що має таких дітей, як ми.
Слова, мов сплетені віночки. Тримаю в руках свої книги поезії, які душа виливала. Для тебе, мій читачу любий, їх по крупиночці збирала. Складала я зі слів рядочки, їх вийшло немало у мене. Вони, мов сплетені віночки, що заквітчали поле зелене. Вже вийшло немало рядочків, у них моя душевна доброта. За тебе, мій читачу любий, не раз молилась Богу я. До неба піднімаю руки, молюся, молися, читачу, і ти, щоб над соборною Україною сонце ласкаво сіяло завжди. Любіть рідну Україну, всю красу, всі дива, серцем обійміть вселенну, серцем обійміть вселенну, будете щасливі. Так, ну і так далі. Продовжуйте в цьому дусі. Я вам бажаю успіху. Хороші у вас сьогодні віршики, всі дуже гарні, дуже гарні. Для початку дуже гарні. Так, успіхів вам, діточки.
Саме перше радує то, що ось ця традиція, зустріч із поетами, письменниками Тячівщини, вона продовжується. Того року ми були присутні у будинку культури, де було більше запрошених поетів. От, і нас це дуже порадувало. Наші учні читали вірші. От, хлопчик один читав, Злата читала. Порадувалися поети наші за них. Не знаю, як сьогодні Злата себе проявить, але саме перше радує це те, що ми живемо на Україні, ми живемо на Закарпатті, а це є часточка України. І ті уроки, які у нас відбуваються і проходять позакласне читання, вони не проходять марно.
Моя Україно, мій край синьоокий, з любистку і м'яти, роси і води, блакитне є небо і поле широке, лікують криваві у серці сліди. Інший про маму. Я вдячна, мамо, за великий світ, що вклала вже давно в мої долоні, за те, що ти уже немало літ навчаєш жити зовсім юну доню. Спасибі, рідна, і тобі нехай кує зозуля вічно сизокрила. Перед тобою я в боргу, це знай, бо ти для мене щастя відкрила.
Я так люблю його, нічим не передать. Він той, що на руках мене леліяв. Лиш тато міг мене чимдуж обнять. І лиш для душі, і лиш для доні про найкраще мріяв. Розповім йому про успіхи свої, і в нього очі знов від щастя сяють. У тата руки справді золоті, він ідеал мій, той, що не зламають. Увечері ми сядемо удвох, очима могутніми подивиться на мене, бо вберегти мене він хоче, бачить Бог, від помилок страшних, бо ж це життя.
Віршик про осінь. Коли вона загляне в сад, наллється соком виноград, і різні яблука ране солодкі стануть, наче мед. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті.
З ім'ям Марії на устах, Пречистої, Святої Діви, боролись козаки не раз з поляком, турком, московином за незалежну, дорогу, за рідну неньку Україну. Віків багато вже пройшло від хрещення Русі святої. Злі язики усім кричать, та не було її такої. Собаки лають з-під Кремля на нашу славну Україну: «Вы Новоросія, і вся земля — это Россия». Жахливо бачити таке свавілля підле і брехливе, коли на нас війною йде наш старший брат, наш брат по вірі. В такі часи згадаймо всі відвагу славних запорожців. Постанемо плечем в плече за те, що маєм найдорожче, за Україну і за долю, щоб жоден брат не диктував нам, українцям, свою волю. Сподіваюся, що не образила я нікого своєю такою невеличкою творчістю.
Щоб ми так зустрічалися много-много раз і для себе брали пользу, і їм давали пользу. Тому що саме головне, що ми зустрілися, пообщалися, одно одному розказали, як кажуть, є що показати, бо книги в нас багато наших письменників. І я дуже вам вдячна за ваш труд, що ви ся не полінували прийти в дитячу бібліотеку і поспілкуватися з нашими учнями.
І ми вам щиро дякуємо, що ви організували таку, знаєте, я взагалі під враженням, знаєш, я у моєму віці я так не думала, ні так зріло, як вони думають, як вони пишуть такі вірші, я просто вражена.
Ну, я кажу, що
знаєте, я просто інколи старшим моїм колегам є чому повчитися. Бо там у тих віршах не просто рима, не просто, а там є така душа у тих віршах, що в мене мурашки по шкірі бігали. Не ховайтеся, діти, з тими віршами, бо я багато своїх віршів ранніх розтратила, я боялася комусь показати, тому так вони і залишилися, нікому не було. Но вони у мене настільки зрілі, звичайно, не були. Я вам бажаю лише, щоб то натхнення до вас частіше приходило, бо без нього ніяк. І будьте всі щасливими.
І щоб було натхнення, та приходьте в бібліотеку, будь ласка. Обов'язково. Тут ви найбільше знайдете свого натхнення, тому що тут всі книги зібрані, які вам буде потрібно перечитати, щоб ви змогли далі передати своїми словами.
Ну, а зараз, Христина Іванівна, якщо мені дозволите зачитати, оце про це, оце все натхнення, що є.
Молодець.
Про це. Невидимо торкаюся до неба, коли пишу римовані рядки. У мене чи у неба ця потреба, щоб провести події крізь роки. Події різні, і малі, і великі, події визначні і незначні, бувають щирі, а бува дволикі. Підкаже небо, що описувати мені.
А ще буває щось незрозуміле, таке, яке не можу пояснити, і виливається в події наболіле, і розум цим не може володіти. Стається те, про що я вже писала, і не новоє стане новина. Подію цю вже муза диктувала, і чаша неба випита до дна. Що розсиплеться Україна на макове зерня, де цвітуть волошки в житі, проростає терня. Років 10 я його написала. Чи не розсипається ця Україна наша? Інколи буває страшно, но воно було тут, розумієте?
Дякую, дякую.
Я думаю, що це започатковане, аби ся продовжувало. Будь ласочка. Всі.